Radio UA Chicago.
Російська Федерація готує флот та авіацію для блокування районів Чорного моря після виходу із зернової угоди. Про це повідомляє Military Media Center. Зокрема, відпрацьовують блокування морських районів, виявлення і знищення кораблів. Ймовірно, планують бити по цивільних суднах, що прямуватимуть до та з портів України. Крім того, вони продовжують удосконалювати систему оборони Криму, зокрема армянського та перекопського напрямків.
Також росіяни хочуть відрізати Україну від Чорного моря. Про це повідомив голова громадської ради при Одеській ОВА Братчук. Також він зазначив, що мета у ворога вже зрозуміла. Вони хочуть знищити українську портову інфраструктуру на півдні та відрізати Україну від Чорного моря. Ось його пряма мова. Ворог не жалкує своїх ні снарядів, ні ракет для того, щоб бити. І для ворога немає нічого святого, куди йому влучати, повідомив Братчук.
Radio UA Chicago.